Ніні Григорівні 82, бабуся одинока і живе в маленькому будинку у 30 квадратних метрів. Платіжка за газ у понад 4 тисячі гривень її ледь не довела до інфаркту.
А хіба таку суму мені за- це, це ж страшенна сума.
А яка у вас пенсія?
1500. Та нічого я не натоплюю. Я топлю взагалі економила. Страшне, як економила.
Заборгованість у старенької тягнеться ще й з початку зими, коли почалися морози. Жінка намагалася платити частинами із пенсії. Утім, за зиму так і не осилила всієї суми. На березень лишилося ще близько двох із половиною тисяч.
Я тільки просила, не відрізайте мені. А куди мені йти? Світ за очі йти, нема ж куди йти. Нема в мене тут у селі таких ні родичів, ні.
Але, попри репетування, бабусю таки відключили від газу. Зарадити тому, щоб Ніна Григорівна не лишилася в холодній хаті, у сільраді не змогли.
На сільську раду до із міжрайгаза не приходили ніякі документи на її відключення.
Натомість у Сумигазі дивуються, як старенька примудрялася використовувати по 500 кубометрів газу за місяць, адже саме звідси й непосильні суми за тепло в її платіжках.
Заборгованість у абонента тягнеться щомісячно з листопада місяця, яка не оплачується в повному обсязі. Абонент платить хаотично, е, не виконує всі, не оплачує всі суми платіжок, які їй надаються.
Отже, жінці радять утеплити помешкання та вчасно передавати показники свого лічильника, а також
Написати заяву е, на підключення, на- оплатити послугу з підключення-відключення, оплатити 30% від суми заборгованості і тоді скласти договір реструктуризації боргу.
Судячи з усього, старенькій залишається лише брати кредит. Розбити ж борг пенсіонерці зможуть лише на три місяці. Утім, газопостачання на цей період пообіцяли відновити.